Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Забігла до вас на кілька хвилин буквально записати відео. Сподіваюся, що трошечки своїми розповідями зможу вас відволікти, переключити увагу. Е, загалом не дуже то у нас сили є, ні в мене, ні в Ілюші, ні настрою, ні сил. Е, тяжкий цей тиждень був, сьогодні, сьогодні також не набагато легше. Е, але забрали ми автомобіль, їхали для того, щоб заплатити за нього. І я думала, що потрібно буде готівку знімати, бо <laughs> така смішна ситуація, що я сьогодні жартувала, кажу, що навіть якщо захоче хтось мене пограбувати, то не буде що грабувати, тому що я з собою не ношу <laughs> нічого практично. Їхали ми ту готівку, хотіли зняти, і згадала ситуацію, коли до мене дзвонили так регулярно, хоча блокуються номери, але регулярно раз у місяць до мене дзвонять якісь супермахінатори, <laughs> які пробують сказати, я не знаю, як це, виманити в мене гроші, грубо кажучи, мої дані, мої, мої кошти і так далі. Дзвонять до мене, знають, що я обслуговуюся в банку, в такому, в якому я обслуговуюся, і телефонують до мене в зв'язку з тим, що у мене щось знімають з карти, з такою ситуацією. Загалом, як це відбувається? Перший раз я навіть така, навіть трошечки повірила, але загалом мене насторожило кілька моментів. Піднімаю трубку, до мене хтось говорить по-російськи, на російській. До мене ніхто не може дзвонити і розмовляти на російській мові. Представилася людина, що вона з банку так і так і так і так. Там так, а головне, перший пункт, який мене насторожив, вона так швидко, та пані настрочила, що я нічого, звичайно, не встигла запам'ятати, нічого, якби мій мозок не зареєстрував. Просто знаю, що людина представилася. А ким вона там представилася, в якому вона там відділі, звідки вона вискочила, поняття не маю. Е, і в кожному разі далі вона почала питати мої дані, які частково вона має, звідкись, де я їх подала. Поняття зеленого не маю, але десь їх подала. Е, і вона так там, чи я є така, така, така. І перевіряє деякі дані, деякі правильно назвала, деякі ні, чекає, щоб я поправила. Я думаю, така думаю, перше, що мені не сподобалося, от російська мова. Вона це зробила так от в кілька секунд, знаєте, тридцять секунд, професіонал. І я кажу, що розмовляйте до мене, будь ласка, на польській мові. <laughs> А вона мені таке каже, що вона не знає польської мови. У мене зазначено, що клієнт, е, розмов, що клієнт розмовляє, е, клієнт україномовний, чи з України, щось такого. Я кажу, то розмовляйте до мене українською. <laughs> А вона каже, що е, вона, на жаль, розмовляє тільки російською. Кажу, то, то для чого ви до мене телефонуєте? Нехай до мене телефонує представник, який розмовляє або польською, або українською. Кажу, тим більше я таких... І тут же мене починає, знаєте, пробивати. То кажу, тим більше я таких даних не подавала, я завжди обслуговувалася на польській мові і не потребувала жодного перекладача, і ніде такої, такого навіть не зазначала. Я кажу, звід... кажу, нехай пані ще мені раз представиться, звідки, звідки пані є. Вона Знову сказала там якийсь там е, відділ, якого я в помині не знаю, кажу, я в такому не обслуговуюся. Вона, е, але вибачте, вибачте, починає мене перебивати і змінювати тему, е, тому що зараз в, ці, в цю хвилину відбувається якась підозріла діяльність на вашій картці, з вашого рахунку пробують зняти кошти. Ви нічого не переказуєте? І починає уточняти знову дані. Е, я кажу їй, що нічого я не знімаю і в мене ніяких підозрілих дій не відбувається. А чи маєте ви можливість перевірити? Вона в мене питається, чи я маю можливість перевірити, якщо щось навіть от відбудеться, то чи, чи я буду знати, що щось відбулося не так і так далі. А я кажу, так, я маю можливість. Е, вона така, я не пам'ятаю, що там ще вона запитала, але каже, але наде, далі відбувається підозріла дія, і людина далі пробує зняти з вашого рахунку кошти. Я кажу, знаєте, у мене є повністю підключені всі комунікати, якщо б у мене хтось щось пробував зняти, кажу, мені вже би десять повідомлень прийшло. Е, тому це не може, кажу, це, це не по моєму рахунку. І тут у мене так, знаєте, попросту стараюся ввічливо відповідати, не нахамити. Е, а потім в мене терпець вірвався, вона знов, знов, знаєте, в те саме русло, знов мені... Це буквально тривало півтора хвилини, довше ні, бо це все так швидко відбувається, така перепалка, от на таких нервах, вона така вся, знаєте, вона вся надто емоційна, знервована, така, що переживає ніби за мої кошти, знаєте, так веде розмову в такому руслі. Е, і тут мені вже надоїло, я вже розумію, що вона просто мене розводить на дані, хоче їх виманити, можливо, е, в якийсь момент, коли я скажу, я не знаю, які там дані їм потрібні, але які я скажу для того, щоб завершити операцію, можливо, вони справді знімуть якісь кошти у мене з карти, я цього не знаю. Е, але я кажу, так, жіночко, перестаньте мені крутити голову. Кажу, а ну кажіть, ну звідки ви, з якого відділу, я зараз дзвоню в банк і запитаюся, чи, чи така особа працює. Кажу, тому що мені не подобається так, як ми розмовляємо. Хопс, і вона вибила. Вибила. Я після того телефоную абонент поза зоною, розумієте? Е, і після того м- я її заблокувала ще той номер, думаю, дзвонила кілька разів, вона була поза зоною. Я їй той номер заблокувала для того, щоб до мене ще не дзвонила. І що ви думаєте? Кожного місяця, регулярно під кінець місяця до мене телефонує якийсь номер, або чоловік якийсь, або якась жіночка. Е, телефонують до мене і пробують знову всю ту саму схему. Я кажу, видаліть, останній раз, коли він дзвонив, я кажу, видаліть мій номер, тому що я на таке не ведуся, і перестаньте дзвонити до людей. Знаєте, вони мене так дратують тою своєю такою безлюдяністю, взагалі, взагалі своїм існуванням вони мене дратують. Коли думаю, що от є така якась категорія людей, яким, яким жодні принципи не принципи, і їм наплювати на все людське, і вони просто можуть в людей, в когось можуть ті кошти останні бути на карті, вони їх все одно виманять, знімуть і так далі. Навіть не будуть, будуть спати вночі спокійно, навіть не будуть переживати, як тій людині прожити. І я думаю, боже, скільки ж таких є людей, які на отаку, на такі розводи ведуться. Тому що ну, це просто, просто шахрайство таке, знаєте, і це, я вам скажу, професіональне, таке, знаєте, вищо, вищого рівня, тому що, кажу, навіть перші кілька секунд я така навіть задумалася над тим, чи можуть мене знімати з карти справді, і навіть трошечки мене щось там всередині йокнуло, ніби така спереживалася. Але як завжди, завжди холодний розум, знаєте, він <laughs> добре бути часами, в, як це кажеться, в формі робота.
Е, старатися якнайменше всього відчувати. І тоді, знаєте, м, швидше то включається в голові. Швидше там переключається і думаєш, логічне якесь таке мислення, емо-, емоції відходять на другий план. Е, і знаєте, навіть за другим разом, коли вони дз-, подзвонили, другий раз, бо то вже кілька разів так було, е, другий раз подзвонили, і був, був такий момент, що біля мене мій колега, мій керівник був. І я така думаю, ну, по-, посміємося разом. Я думаю, може, хоч на цей раз дзвонить хтось, хто, е, має, е, хто знає цю, е, польську мову. І я кажу, що розмовляйте до мене на польській мові, включила гучномовець, керівник такий перелякався, він не зрозумів, що, то, що там про що йде мова. Я включаю гучномовець тільки коли щось ми або посміятися маємо, м, або щось такого важливого, там, що я не знаю, там я можу щось не зрозуміти на польській мові, якась така тема. Е, і я включила гучномовець і покликала його, але вони так само знову не знали польської мови. Я потім їм це все розказала, вони такі в шоці були, мої колеги. Кажуть, ну боже, як це ж можна? Каже, і вони справді, якщо не розуміють польської мови, каже, то тобто, е, ну, ніхто не знає, чи це наші співвітчизники, чи ні, тому що розмовляють вони то російською, е, чи то, чи то росіяни, чи хто, то так само ру-, люди з Білорусі можуть бути, тому що у них також роз-, е, розмовна мо-, е, мова, е, російська. Але просто кажуть, як же ж так можна? Як же ж так можна? <laughs> Просто до них, е, до них ніхто не дзвонить. Кажуть, бачиш, до нас ніхто не дзвонить. Сміються з мене там. Ну, в доброму зрозумінні вони ніколи, ем, по-хамськи не жартують в такий спосіб. Але, але ситуації є, які є. Е, зазвичай ці розмови, вони настільки короткі, настільки інтенсивні, такі, знаєте, швидкоплинні, е, що просто не встигаєш, е, зареагувати, щоб кудись зателефонувати, сказати, що зараз якийсь там номер, щоб повідомити. По-перше, я навіть не знаю з толком, куди там дзвонити і чи хтось буде той номер відстежити. По-друге, вони відразу виключають номер. Кілька секунд, е, отак вони зрозуміли, що не ведуться, або просто зрозуміли, що я їх вже там вожу по третьому колу за-, за ніс і питаюся знову, е, питаюся, питаюся, намагаюся ви-, витягнути якби час. Е, вони просто відключаються і виключають телефон, і все, поза зоною, і далі їх немає. Е, тому ось так. Розповідаю вам, щоб ви знали, <laughs> що може бути ще й таке. Е, хотіла вже давно розповісти, але якось, якось була просто, м, от такий тиждень, коли я весь час записувала, що хочу вам про це розповісти, а потім забула, знаєте. Е, і пішло, пішло дуже багато інших тем, але це вже от, ну, від зими, від зими продовжується. Е, цього місяця ще не телефонували, оцього, що минув. Це був який квітень, от вже травень, то от квітні не телефонували. Може, таки зазначили як безнадійну, <laughs> що, що не, не дається. Е, про це розповіла, ем, тим паням, з якими роз-, розмовляю з України, так само, з які, з якими розмовляю, от, е, м, маю якусь стичність на роботі, тому що, ну, не зі всіма я все-таки маю якусь, якийсь контакт. І не зі всіма просто знайома, не буду ж ходити і кричати, що там, о, вважайте, там, е, дзвонять такі-то, такі-то, якщо будуть дзвонити, то от, е, звертайте увагу на такі моменти.
Я розповіла, а мені <laughs> натомість пані розповіла інше про, про оформлення, про договори, про податки, як у них вийшло, як недобре вийшло. Це вже, напевно, що розповім в наступному відео, тому що ми маємо йти, Ілюша не може дочекатися, поки я дозапишу вже те відео в кілька хвилин. Йдемо йому купувати кепочку, тому що каже, що йому гаряче в голову. Справді вже у нас гаряче, це я так в плащі є, бо в холодочку, але загалом то так тепло досить, і схоче він піти на майданчик. Вихідні буду старатися проводити все-таки із сином, трошечки йому уваги давати, тому що е, кажу, що цей тиждень був тяжкий, ми втомилися, просто втомилися в такому темпі. Трошки здаю я обороти. <laughs> Здаю я. Е, ось так то. Я буду з вами прощатися, побажаю вам спокійного, затишного дня. Спокійного, просто спокійного, щоб просто у вас все було добре. Е, нехай буде він таким. Приємних, спокійних вихідних. У кого є така можливість в колі рідних. Нехай це буде так. Всього вам найкращого і зустрінемося у наступних наших відео. Па-па-па-па!